Вітаю нас усіх, шановне товариство, у цій такій імпрезі дивовижній, коли ми можемо вітати Вадима Дмитровича Крищенка. Сьогодні йому, знаєте, витончена довершеність. 88 – це витончена довершеність, бо це лицар духу українського слова. І я вас обожнюю, я вас вітаю, і я знаю, що для вас найважливіше це тоді, коли звучить ваше слово. Слово з піснею, воно прорізає душу, прорізає свідомість, воно формує внутрішній дух для нашої перемоги. І так було завжди, бо я вас завжди пам'ятаю українцем з великої букви. Дякую вам. Дякую. Ну, я не вишенька, я кісточка. Бо коли так от мене накусуєш, то відразу згадуєш про Україну і як за неї треба боротися. Я хочу зараз заспівати одну із наших перших пісень, яку мені запропонував Вадим Дмитрович. Ця пісня називалася «Молитва», називається «Молитва». І ще у ті часи ми говорили про те, що точно за Україну потрібно буде боротися, що точно вона має проявити себе у світі. І Вадим Дмитрович це заклав як пророчі слова, які ви будете зараз слухати. Вадим Дмитрович Крищенко, Геннадій Татарченко, «Молитва».
Повторю молитву рідного народу, щоб її почули небо і земля.
Дай Боже нам своєї сили і мужності своєї дай, щоб ми від зла оборонили себе і свій стражденний край.
Листопад, листопад, давня згадка у слові, як прощальна сльоза, як відлуння любові. Листопад, листопад, я тобі не дозволю, прилетівши у сад, замести мою долю.
Народна артистка України Oksana Bilozir, народний артист України Вадим Крищенко.
Вадим Крищенко!
Вітаємо, дякуємо вам. Дякуємо вам, пані Оксано.
Вітаємо!
Oksana Bilozir.
Вадим Крищенко.
Неповторна Оксана. Приїхала з-за кордоння.